Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ 17. Динозавр у будинку. Різдвозавр з гуркотом приземлився в каміні. Добре, що там не палахкотів вогонь, тому що містер Трандл знав, що ніколи не можна розпалювати камін на святвечір. Динозавр звівся на лапи і ступив у порожню вітальню Вільяма. Різдвозавр ніколи раніше не бував у схожій кімнаті. Він бачив лише просторі, величезні магічні кімнати північнополюсного ранчо, а вони були куди монументальніші за цю похилу малу кімнатчину. Однак було в ній щось таке, що йому одразу припало до душі. Там було затишно, тепло, щасливо. Він відчув, що люди, які там мешкали, були сповнені любові. Але в нього не було часу роздивлятися довкола. Він відчайдушно хотів востаннє побачити М'якусика. Йому конче потрібно було знайти свою іграшку, попрощатися з нею і повернутися назад у сани, перш ніж його зловить Санта. Він поводився дуже неслухняно. Його динозаврячі очі уважно вдивлялися в кімнату в пошуках будь-яких ознак подарункової обгортки в крапочку чи блискучої червоної стрічки. Але нічого такого там не було. В кімнаті стояла невеличка різдвяна ялинка у висоту десь як ельф. Він ще ніколи не бачив такої манюньої ялиночки, під якою лежали дрібні подарунки, та жоден із них не був м'якусиком. Напевно, Санта поклав його в кімнаті Вільяма. Різдвозавр знав, що Санта іноді так робить. Тож він навшпиньках вийшов з вітальні, нюхаючи бежевий килим з візерунком, натрапивши на запах Санти, який пахнув шоколадкою із свіжої м'яти та мандаринками. Двері в наступну кімнату були злегка привідчинені, і крізь щілину Різдвозавр розгледів обриси маленького ліжечка. І там, у світлій смужці місячного сяйва, на підлозі стояв красиво запакований подарунок у формі динозавра, якого він шукав. Він прослизнув до Вільямової кімнати, але на якусь мить затримався, розглядаючи всіх цих чудових іграшкових динозаврів, а також картинки та книжки, постери і плакати з динозаврами. Він ще ніколи не бачив стільки всього динозаврячого. Це було просто динозаворожуюче. Роздивившись навколо, він знову перевів погляд на М'якусика, що стояв бездоганно запакований на підлозі. Він, наскільки міг, обережно перетнув усю кімнату, поки не став лицем до лиця з іграшковим динозавром. Крізь маленьку щілинку в подарунковій обгортці він лише розгледів м'яке світло золотих гудзиків очей, що дивилися на нього зсередини. Різдвозавр зробив глибокий вдих. От і все.
Це було прощання, прощання з першим і єдиним другом динозавром, який у нього був. Зім'явши його у своїх обіймах крізь подарункову обгортку, він побачив через його м'якеньке плече Вільяма, що затишно спав у своєму ліжечку. Саме в той момент у животі в різдвозавра замешкало якесь дивне відчуття. Таке, коли швидко перетинаєте міст і вам здається, що ви от-от підете під воду. Він зиркнув на світлини Вільяма та містера Трандла, тоді на порожній візок біля хлопчикового ліжка. Він глибоко зітхнув і поправив подарунок, щоби він якомога більше нагадував той, що бездоганно запакували ельфи. Настав час відпустити м'якусика. А тоді він почув це. Шшш! Гуп-гуп! Вочевидь, це був звук зливу води в туалеті, слідом за яким почулися важкі кроки черевиків Санти, що швидко гупав по коридору. Гуп-гуп-гуп! Він усе набрав швидкості, і різдвозавр побачив його веселу округлу тінь, що пролетіла повз кімнату Вільяма. Санта уже був у вітальні. «О, морквиночка, моя улюблена!» Він почув, як Санта прошепотів це перед тим, як схрумати моркву. Різдвозавр запанікував. Якщо він не повернеться на дах першим, то залишиться тут. Він почав зніяковіло крутитися на одному місці, а разом із ним і його довжелезний хвіст, що з глухим звуком поскидав кожнісіньку книжку з полички Вільяма. Усі книжки про динозаврів, звісно ж. Тоді він перестрибнув через усю кімнату до дверей, але, зачепившись ненароком своїм динозаврячими кігтями за подарункову стрічку з м'якусика, різдвозавр незграбно покотився до іншого кінця кімнати, врізавшись у шафу з одягом. Як ви вже зрозуміли, він здійняв такий шум, що Вільям одразу ж прокинувся. «Що відбувається?» – запитав він, позіхаючи і потираючи сонні очі. Коли кімната Вільяма нарешті набула чітких обрисів, він побачив великий, в крапочку подарунок, що стояв біля підніжжя його ліжка, перев'язаний червоною стрічкою, але вона була розв'язана. Він глянув, куди вела червона стрічка, простягнувшись на підлозі, поки не вперся поглядом у велику лускату лапу. Стрічка замоталася навколо кігтя різдвозавра, зав'язавшись на безлічі гудзів. Та не встиг Вільям кліпнути, чи закричати, чи подумати, чи бодай що-небудь зробити, як різдвозавр кинувся з кімнати із швидкістю 100 миль на годину, потягнувши подарунок за собою. Вільям вислизнув із свого ліжка у візок, що стояв на поготові, і погнав за ними. Різдвозавр увірвався в маленьку затишню вітальню якраз ту мить, коли чорні черевики Санти магічно зникли в димоході. Він панічно заревів і скочив у напрямку каміна, перетоптавши на ходу подарунки і перечепившись через мініатюрну різдвяну ялиночку, аж прикраси попадали й покотилися по підлозі. Але це не зупинило різдвозавра. Він заповз у камін і глянув угору в димохід, що тепер, схоже, був надто вузьким навіть для ельфа.
Він відчайдушно підстрибував і, чіпляючись кігтями, намагався вилізти вгору, але все дарма. Чари Санти розвіялись, і димохід повернувся до свого звичайного розміру. А тоді й почувся найгірший звук – цокання копит під акомпанемент тихої різдвяної мелодії, що відлунювала в димоході, і зненацька затихла. Різдвозавр завив у клаптик неба, що виднівся з димоходу, але було вже надто пізно. Вони полетіли, а Різдвозавр залишився. У цю мить загорілося яскраве коло світла, як від прожектора, таке нестійке, хитке світло. Воно падало з ліхтарика в тремтячих руках Вільяма, який сидів у своєму кріслі на порозі, дивлячись на динозавра у своєму домі. Розділ 18. Хлопчик і динозавр. Вони стояли зовсім непорушно, дивлячись один на одного. Вільям і Різдвозавр, хлопчик і динозавр, лицем до лиця, вперше за історію. Ніхто з них не знав, що робити чи що сказати. Тоді зненацька у Вільяма вихопилося перелякане «А-а-а!», А Різдвозавр своєю чергою видав страшне «Равр!». Здавалося, вони ревіли і кричали один на одного цілу вічність, поки врешті-решт обидвом не забракло повітря, і вони замовкли. Вони вдивлялись в обличчя один одного, і хоч ні той, ані інший не знали, що вони там хочуть угледіти, вони зрозуміли, що вдвох були налякані і раптом перестали боятися один одного. Цікаво, як воно так трапляється? «Вільяме, що там за галас?» – пробурчав сонний містер Трандл з другого поверху. Вільям заглянув у великі блакитні очі перестрашеного динозавра. «Нічого, тату, просто страшний сон приснився», – відповів Вільям, намагаючись звучати якомога буденніше. На якусь мить, що здавалася вічністю, запала мовчанка. «А, ну добре», – позіхнув містер Трандл. «А тепер бігом спати, інакше Санта не прийде». Після чого Вільям почув, як зачинилися двері в спальні батька. «Привіт!» – тихо мовив Вільям, повільно заїхавши у вітальню через гори святкових уламків, що тепер прикрашали підлогу. Він підкотився ближче до каміна, не в змозі повірити власним очам. Ось, прямо перед ним стояв справжнісінький, живий, дихаючий динозавр. Таке взагалі можливо? Понад те, він був найкрутішим динозавром, якого коли-небудь бачив Вільям. У нього була гладенька льодиста луска і великі блакитні очі, мов у якогось зимового лева. Але зараз він з голови до хвоста був заплутаний у стрічку та подарункову обгортку, мішуру і гірлянду. Динозавр скидався на різдвяну ялинку. Підібравшись ближче, Вільям побачив листівку, що ледь трималася на спині динозавра. На ній писало: «Вільяму від Санти».
«Не може бути», – прошепотів Вільям. «Навіть у своїх найбожевільніших мріях я би не міг подумати, що Санта принесе мені справжнього динозавра». Раптом він набрався сміливості і простягнув руку, щоб погладити динозавра. Та коли його рука була вже за міліметр від довгого гладенького носа динозавра, істота повернулася, дивлячись на щось через вікно. Вільям простежив за його поглядом. Щось маленьке й червоне стрімко неслося в небі. Різдвозавр знову кинувся тікати, цього разу через вітальню до парадних дверей. Він пробирався і ковзав по всіх прикрасах і уламках пластикової різдвяної ялинки, ще дужче заплутуючись на ходу. Раптом Вільям відчув різкий ривок, і його крісло завертілося на місці. «О, ні, зачекай!» – закричав хлопчик. Він глянув униз і побачив, що інші кінці гірлянди і мішури, що були закручені навколо динозавра, заплуталися навколо його крісла. Він причепився до динозавра. Його візок смикнуло вперед, і Вільяма раптом протягнуло через всю вітальню в коридор. Єдине, що він міг зробити, це міцно вчепитися за крісло, поки перестрашений і сповнений рішучості динозавр стрімголов гнав уперед до парадних дверей. «Стій! Зачекай!» – закричав Вільям. «Двері зачинені!» Але різдвозавр ніби не чув його. Він схилив свою важку лускату голову і одним потужним бух прорвався крізь двері, тягнучи за собою Вільяма з його візком через діру у формі динозавра на засніжену вулицю. На бігу різдвозавр дивився в небо в пошуках саней Санти. Небо затягнули хмари, і важко було щось вгледіти. Але ось вони, усього на якусь мить блискучі червоні сани пробилися крізь щілину в хмарах, піднімаючись ввись у небо. То, мабуть, місячне сяйво відблискувало на червоній фарбі саней. Він погнав настільки швидко, наскільки могли нести його динозаврячі лапи, розкидаючи по вулиці розбиті ялинкові іграшки, що відривалися від мотузків, заплутаних навколо його тіла. Його заносило на вкритій кригою дорозі, а слідом за ним і свистом летів Вільям. Натискаючи гальма на своєму візку, щоби не заїхати в ліхтарні стовпи, припарковані автівки, поштові скриньки чи якогось кота, поки вони все більше набирали швидкість, несучись крізь усе місто. Різдвозавр більше не бачив саней, вони були над сніговими хмарами і все більше віддалялися. «Залишається тільки одне», – подумав собі Різдвозавр, – «мені доведеться злетіти». Він уже мільйон разів бачив, як це роблять північні олені. Та він усе своє життя мріяв і собі літати, і сьогодні був його день, він це відчував. Він низько схилив голову і точнісінько, як олень, почав дивно бігти галопом.
«Що ти робиш?» – крикнув Вільям, якого ошалілий динозавр засипав снігом. Він стер з очей сніг якраз ту мить, коли різдвозавр зробив глибокий вдих, а його кроки стали довшими і вищими, вищими і довшими. А тоді на узбіччі різдвозавр вгледів свого роду естакаду, яку використовували для дорожніх робіт, ідеальний підйом для злету. Різдвозавр попрямував до підйому і якомога швидше на нього вибіг, не зводячи погляду з цілі неба. Вільям не вірив своїм очам. В динозавра дах поїхав, у нього немає крил, він не північний олень, він не вміє літати, думав Вільям, міцно тримаючи за підлокітники свого крісла, надто наляканий, аби відпустити руки і пристебнути свого ременя безпеки. Вибігши на край естакади, різдвозавр зробив неймовірно сильний стрибок у повітря, відірвавши Вільяма у його візку від землі. Вони з гуркотом приземлилися на купу каміння, аж у повітря здійнялася пилюка впереміж із різдвяними блискітками. Вільяму лиш вдалося втримати свій візок, щоби той не перевернувся. Вони не полетіли, як Вільям і думав. Коли блискучий пил осів на землю, а хмари на якусь мить розійшлися, вони побачили червоні миготливі лампочки літака, що летів у них над головами. Зрештою, то були не сани. Різдвозавр сумно і розгублено завив, і Вільям витягнув руку і втішливо його погладив. Він уперше у своєму житті гладив динозавра. У нього була бугриста і гладка шкіра водночас. Тепла, але також прохолодна, магічна. «Ти намагався злетіти?» – запитав Вільям. Різдвозавр кивнув, присоромлений, що в нього нічого не вийшло. «О, мені дуже шкода, але не думаю, що такі динозаври, як ти, вміють літати», – сказав Вільям. Різдвозавр виглядав засмученим. Його зачепили слова Вільяма. Хлопчик це побачив і інстинктивно охопив руками сильну міцну шию динозавра і обійняв його. «Нічого, я тебе розумію», – прошепотів Вільям і ніжно погладив динозавра по голові. Саме тієї миті Вільям з різдвозавром стали друзями. Але хлопчика та динозавра об'єднувало щось іще. Вони вдвох почули якийсь шерех. Крім них на вулиці був хтось іще. Розділ 19. Несподівана зустріч із Брендою. Вони вдвох принишкли і раптом замовкли. Хто ще міг бродити вулицями міста проти ночі на сам святвечір? Холодне безвітря потривожило чиєсь хлип, хлип. Вони знову почули цей звук і тепер знали напевне, неподалік хтось є. «Хто? Хто тут?» – боязко спитав Вільям, сподіваючись, що ніхто не відповість. Різдвозавр, як те налякане цуценя, почав задкувати, аж мало не опинився на колінах у Вільяма. Тоді вони почули це знову. Хлип, хлип. Хтось плакав.
«Агов, усе гаразд?» – доброзичливо спитав Вільям у напрямку схлипувань, що, схоже, долинали з-за маленького кущика в саду будинку, перед яким вони стояли. «Ні, ні кроку вперед, а то я наб'ю тобі писок!» – гаркнув з-за листя сердитий голос. Вільям одразу ж його впізнав. То була людина, яку би він найменше хотів зустріти – Бренда Пейн. «Хутко ховайся!» – прошепотів Вільям різдвозавру. Він не хотів, аби Бренда побачила його нового динозавра. Про нього ніхто не повинен дізнатися. Але то була не та Бренда, яку знав Вільям. Він ніколи в житті, ніколи не бачив, як плаче Бренда Пейн. Він не знав, що в Бренди є ще якісь почуття, крім злості, ненависті й жорстокості. Він мусив побачити це на власні очі. «Ти плачеш?» – запитав Вільям, підкочуючись по засніженому тротуару до воріт Бренди. «Що ти робиш? Забирайся геть! Я в повному порядку!» – рявкнула Бренда. «Як скажеш», – Вільям стенув плечима і вже хотів було розвернутися, коли щось його зупинило. Його візок не хотів рушати з місця. Він спробував ще раз, але марно, він не міг поворухнутися. Тоді він усвідомив, що його візок досі прив'язаний до динозавра гірляндами і мішурою. Він зиркнув туди, де стояв динозавр, і побачив добрий турботливий вираз на неймовірно лускатому писочку. Звісно, динозавр не вмів розмовляти, принаймні так, як ми з вами, але відчував він не згірш, а почуття бувають достатньо промовисті, щоб розуміти їх краще за будь-які слова. Глянувши в льодисто-блакитні очі динозавра, Вільям неначе почув його думки, та так чітко, ніби той досконало володів англійською, вочевидь з легеньким північнополюсним акцентом. Різдвозавр фиркав і зводив очі, киваючи на Бренду, і Вільям одразу ж второпав, що динозавр намагається сказати. «Дівчинка потребує друга». Хлопчик зітхнув. Він не хотів цього визнавати, але різдвозавр мав рацію. Кожнісінька клітина його тіла хотіла якнайдалі забратися від Бренди. Але ніхто, навіть бридка Бренда Пейн, не заслуговував на те, щоби плакати на самоті у своєму саду на святвечір. «Стій, де стоїш», – самими губами наказав Вільям Різдвозавру, що, як слухняний собака, тут же всадив свій задок на засніженій вулиці біля воріт Бренди, страшенно задоволений тим, що зумів переконати Вільяма допомогти дівчинці. Вільям розмотав гірлянду, що зачепилася за його візок, відчинив ворота Бренди і заїхав до неї на подвір'я. Він ніколи б не подумав, що втне щось подібне. Ідучи на звук її схлипувань, він кинув оком на її будинок. Він бачив його вже сотні разів, але зазвичай із свистом проносився повз настільки швидко, сподіваючись, що Бренда його не вгледить, що ніколи не звертав на нього особливої уваги.
А щойно він уперше помітив, що на тлі інших її будинок був як біла ворона. Куди б Вільям не глянув, усі будинки на вулиці були прикрашені різдвяними декораціями. На деяких яскраво миготіли ліхтарики, інші скромно прикрашав віночок на дверях. У Вільяма, звісно ж, кожен дюйм його похилої хатинки був густо вкритий найрізноманітнішими різдвяними декораціями, які тільки міг собі дозволити його тато. Але в Бренди було голо-голісінько, темно, холодно, зовсім не різдвяно. Крізь вікно Вільям не бачив жодного натяку на різдвяну ялинку чи різдвяні листівки на поличці каміну, жодного тобі віночка на дверях та, найгірше, жодних подарунків. «Ну ж бо, смійся, я знаю, ти хочеш», – схлипнула Бренда. «Я зовсім не хочу сміятися», – щиро мовив Вільям. Йому було трохи моторошно бачити будинок, що цієї пори виглядав настільки буденно. «Чому у вас немає різдвяних декорацій?» – запитав він. «Якщо я скажу тобі, ти мене зненавидиш», – відповіла Бренда. «Я і так тебе ненавиджу», – мовив Вільям, – «тому можеш сказати». Бренда звела на Вільяма очі, і кутик її рота смикнувся у легкій посмішці. Вільям усміхнувся у відповідь, і вони трохи посміялись. Це було дивно. «Невже ти не любиш Різдво?» «Звісно ж, люблю. Це все вона», – сказала Бренда, вказавши на постать жінки, що сновигала у будинку. Вільям одразу ж її впізнав. То була та леді Скрудж, яку вони з татом зустріли дорогою до поштової скриньки декілька тижнів тому. Вона була найсерйознішою жінкою, яку коли-небудь бачив Вільям, і мала шкіру блідішу за місяць. Дивлячись на неї, Вільям помітив, що вона рвала на шматочки папірці. «Це моя мама», – сказала Бренда. Вільям охнув. Мама Бренди була цілковитою протилежністю його тата. На ній була поношена піжама, а вираз її обличчя наштовхував на думку, що вона не Різдво зустрічає, а зібралась на похорон. І хоч вона виглядала серйозно-пресерйозно, Вільям одразу ж побачив, від кого Бренда успадкувала таку дразливо бездоганну чарівність. Її мама була надзвичайно вродлива. Чи принаймні могла бути такою, якби не була страшенно сумна. Пригледівшись, Вільям помітив, що вона рвала на шматочки не прості папірці, то були різдвяні листівки. «Навіщо вона шматує різдвяні листівки?» – запитав Вільям. Вона... Бренда силувалася видавити з себе слова. «Вона ненавидить Різдво». І, сказавши це, дівчинка зліпила бездоганну круглу сніжку і шпурнула її у будинок. «Але чому?» – запитав Вільям. «Як узагалі можна ненавидіти Різдво? Твій тато теж його ненавидить?» Бренда на мить завмерла, досі тримаючи напівзліплену сніжку у своїй тремтячій руці.
«Що таке?» – запитав Вільям, зрозумівши, що вона щось приховує. Він мигцем глянув на динозавра, який зазирав з-за стіни і підбадьорливо дивився на Вільяма. Вільям побачив, як Бренда глибоко вдихнула. Вочевидь, їй важко було вимовляти слова, які вона мала от-от сказати. «Немає в мене тата», – сказала Бренда. «Ось так просто». «О», – тільки й мовив Вільям. «Ну, взагалі-то в мене є тато. Просто я його більше не бачу», – пояснила Бренда. «Мої батьки розлучилися рік тому, рівно рік тому, на сам святвечір». Вільям ще раз глянув на холодний, темний, неприкрашений будинок, і до нього почало доходити. «Моя мама любила Різдво, але цього року каже, що воно надто нагадує їй про мого тата. Тому...» Бренда голосно ковтнула слину і доліпила сніжку. Тому цього року вона скасувала Різдво. Коли ці жахливі слова злетіли з її уст, самотня сльоза скотилася з її ока і впала на сніжку, яку вона тримала в руках. Бренда швидко пожбурила її у стіну і взялася ліпити наступну. Вільям сидів, задумавшись про все щойно почуте. Уперше в житті йому справді було шкода Бренду Пейн. Це тому вона така. Вільям уявив собі, яким би він став, якби жив у неприкрашеному домі Бренди, без крихти Різдва у ньому. Від цієї думки йому аж морозом сипнуло за шкірою. «А коли твої батьки розлучилися?» – запитала Бренда. Вільям згадав усе те погане, що вона йому наговорила в школі, і вирішив, що їй пора дізнатися правду. «Мої батьки не розлучалися», – відповів Вільям. «Моя мама загинула, коли я був іще маленький». Бренда завмерла, її бліді щоки раптом спалахнули рум'янцем. Вільяму здалося, що вона також пригадала все, що йому наговорила. «Та нічого, ти ж не знала», – сказав Вільям і зачерпнув трохи снігу, зліпив його в акуратну сніжку та простягнув її Бренді. Бренді було надто соромно, щоби бодай щось сказати у відповідь. Зрештою, іноді неможливо підібрати правильні слова. Вона просто стояла і знову розплакалася. Вільям помітив очі різдвозавра, який визирав з-за воріт Бренди. Динозавр глянув на Бренду, а тоді на Вільяма, злегка кивнувши головою. «Обійми». Вільям скривився. Він ні за що не обійме Бренду Пейн. Ні, ні за що, навіть не подумає. Тоді він глянув на дівчинку, яка стояла перед ним, проливаючи на сніг сльози. Різдвозавр фиркнув, як кінь, і несхвально зиркнув на Вільяма. «Обійми». Вільям закотив очі. Ну, добре.
Він під'їхав трохи ближче до Бренди, яка плакала, затуливши лице руками. Він востаннє промовисто зиркнув на динозавра, мовляв, для тебе ж краще, якщо ти мав рацію. Тоді глибоко вдихнув, заплющив очі і, подавшись трохи вперед і широко розпростерши руки, тепло і дружно обійняв найкапосніше дівчисько в школі, а може й у цілому світі. Розплющивши очі, він вражено усвідомив, що Бренда обіймала його у відповідь. Тоді раптом вони вдвох опустили руки і зніяковіло втупилися в землю. «Не смій нікому про це казати», – наказала Бренда. «Не переживай, я про це точно нікому не скажу», – відповів Вільям. А тоді побачив, як кутики її вуст злетіли догори в милій усмішці. «А взагалі, дякую», – мовила вона, – «це саме те, що мені було потрібно». Різдвозавр висунув голову з-за стіни і глянув на Вільяма. «А я що казав?»